Друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода що не VAG, що сьогодні авторинок в місті Рівному. Відзнімемо для вас, друзі, бюджет від 7 до 12 тисяч доларів. Тому, як це знаєте, от дзвонять до мене підписники, питають, от що можна купити, маючи там 7 тисяч доларів в кармані. Та й так само люди дзвонять, там плюс-мінус десятку мають. Тому, знаєте, подивимося, що як, поаналізуємо. Що можу вам сказати? В будь-якому випадку перевіряйте авто перед покупкою. Дякую, що ви зі мною. Приємного вам перегляду. До зустрічі. Дякую всім. Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Як я вам говорив, бюджет від 7 до 12 тисяч доларів. Подивимося, що можна купити. Ось є такий варіант. Це є Ford Mondeo, я вам скажу, тако комфортний, свого роду, в принципі, надійний автомобіль. Якщо ви хочете такий автомобіль на автоматі, то потрібно, щоб була айсіновська коробка, а не PowerShift. Тому що якщо PowerShift, то дуже-дуже дорого може бути стоїти ремонт коробки. Та й, в принципі, на майбутнє потім вона, в принципі, я рахую, ненадійна. Бо дуже-дуже багато навіть і C-Max приїжджають, там от двохлітровий, якщо брати, після 9-го року, там вони вже пішли з PowerShift. Люди стараються брати там до 9-го року такі машини. Тому, в принципі, я кажу, машина комфортна, велика, недооцінений Ford, як я вам завжди казав. Тому перевіряйте також авто перед покупкою. Ну і, в принципі, я вам казав, для підбору або супровіду на ринку телефони завжди закріплені. Також коментуйте відео, ставте лайки, вподобайки. Ну і з вас, друзі, підписочка на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Я вже неодноразово говорив, що буде просувати відео. Ідемо далі. Ось є от такий варіант, друзі. Це Ford Focus другої моделі. Також мене за них питають, які брати. Я вам скажу тако, що 1,6 бензин, що 1,6 дизель. Надійні, адекватні автомобілі. Якщо вчасно адекватне обслуговуваний автомобіль, в принципі, можете брати. І навіть якщо і 300 пробіга, ну, бо в дизеляк там, коли ви бачите на авторії, що стоїть 200 тисяч пробіга, там і машина 9-го року, то ви маєте трошки над цим задуматися. Також, от бачите, Нісанчик був також на панорамі, класна комплектація, двохлітровий двигун, дизельний їхній непоганий, що й 1,5 дизель К9К, ну, 1,6 дизеля теж, знаєте, вони ходять на тих, на кашкаях, на всіх, але там уже цепочка, все-таки я би більш би, знаєте, би, ну, склонявся би до машини такої, яка, ну, перевірена часом, будемо так казати, тому звертайте такі уваги. Також от такий варіант пижик. Машина ходова, всі їх люблять. Дуже такі, я рахую на свої кошти, надійний, адекватний кросовер.
Ну, як завжди ви замітили по авторинках, що ходове. От 3008, 5008, сценіки є у мене, підписники питають. Тому приїжджайте, друзі, будемо адекватно для вас підбирати автомобіль. Ось такий меганчик, 13 рік, ціна 8850 доларів, заявлений пробіг 180 тисяч кілометрів. Ясно, що цей пробіг потрібно перевіряти в автомобілі, тому що мені деколи або якийсь нюанс по машині самі є, по кузову, або десь машина також може взятися, знаєте, з проблемою. Тому якось так. Ось дивіться, такий трафік, грузовик. 7 тисяч доларів, 1,9 дизель, все як ви любите. 2005 рік автомобіль. В принципі, трафіки, знаєте, такі робочі, ходові машинки. Я їх неодноразово перевіряв. Так само, якщо вам потрібно якісь буси, також я, друзі, буси дивлюся. І мастера, і холодильники, і є комп'ютерна діагностика, тобто питань ніяких нема. Будемо. Ясно, що ви маєте розуміти, що це є беушна машина. Я вам це завжди казав, і моя задача стоїть вам сказати максимально, які нюанси я побачу автомобілю. Я вам це все скажу. Я вам також свої куча історій розказував. І, в принципі, от Вадим дивиться, я вже не пам'ятаю, вже звідки він, купили Passat B6, все чітко, все по надуву, все нормально. Людина приїхала і засвітилася спіралька, ну, завів, заглушив, поїхав. Ну, десь був глюк по турбіні. Тобто це, я знаєте, беушна машина, все рівно якісь можуть бути нюанси, але стараємося максимально щось чи поторгуватися, хоча зараз люди не сильно, знаєте, і торгуються. Але от таке, от дивіться, Audi A6, також машина ходова. Ось Volvo V50, також ринок хватає ці автомобілі. Я би, в принципі, рекомендував би таку машинку брати собі. 7600, 9 рік автомобіль, 220 заявлено пробіга в автомобілі. Ось дивіться, такий кашкайчик також. Крутий класний колір, це є 10 рік, 2.0. Ну, а ціна 11 800 доларів, повний привід на автоматі. Автомат не хороший, я вам скажу. В принципі, двохлітровий дизельний двигун також адекватний, хороший, я вже вам за них казав. Єдине, що в будь-якому випадку все залежить від того, як буде автомат ходити, якщо як їм до того, знаєте, відносилися. Бо те, що ви, якщо ви берете айсіновську коробку, от мене от Саша, підписник, дивиться, колись ми брали йому Сценіка, Гранд Сценіка, 2 літра на автоматі, все нормальний автомат. Людина поміняла масло, да, і після того з автоматом почалися проблеми. І я дуже багато, друзі, такі ситуації, історії чую. Тому, знаєте, я ж не знаю, чи міняли там масло. Тому я завжди вам це наголошую, що все залежить від того, щоб адекватне, правильне, вчасне обслуговування автомобіля. Якщо ви все вчасно робите, воно буде ходити, і той автомат буде ходити. І я вам скажу, що і роботи теж купляють, знаєте, не зря ж їх придумали, розумієте? Але, в принципі, коли мене людина питає, от що б ти брав би? Я кажу, я брав би отак би.
Ну, знаєте ж, випустили автомобіль, логічно, значить, його хтось і купляє на роботі, але все рівно він менш надійний, ніж там проста там коробка, чи там та мокра коробка, там, знаєте, чи там взяти по меганах роботи, що взяти вже четвертої моделі меган, він же більш надійніші роботи там в них йдуть, ніж там ті старіші, там, знаєте, в других меганах там йшли на бензинових, в принципі, на автоматі машинки. Але я вам кажу, що все, якщо вчасно міняти все масло, а не так, що ви купили машину на автоматі, все добре, поїздили, рішили поміняти масло, а воно там вже там горіле, чорне, ви поміняли і почалися проблеми з коробкою. Тому є, друзі, знаєте, різні ситуації, і я вам вже неодноразово казав, що все залежить від обслуговування, і якщо ви вчасно це все будете робити, буде все ходити чітко і нормально. Також напомню ще раз вам про послугу автопідбору, якою я непосередньо, будемо так казати, займаюся і стараюся людям допомогти максимально підійти до даного питання, щоб люди були задоволені. Ясно, коли ви наймаєте супровід на ринку, немає ніякої гарантії, що ви поїдете з автомобілем додому. Я це всім кажу, друзі. Якщо брати під ключ, це одне питання, да, а якщо брати по супровіді, це зовсім інше питання. Але я стараюсь максимально, що людина розуміє, що людина їде кусок дороги, там 1000 кілометрів, і стараюся, щоб людина залишилась задоволення. Ситуації були різні, з-під носа машини забирали. І були таке, що з худшого краще вибирали. Клієнту просто ставав вибір, типа. І я вам кажу, от дивіться, є ось так, вибір за вами, є нюанси такі, вам підходить чи не підходить. От ось так. І людина вирішувала і брала автомобіль. Тобто ситуації різні. І я вам вже неодноразово казав, можливо, деколи от є така доля правди, да? Нема поганих машин, є погана ціна. Ну, наприклад, навіть якщо там 500 пробіга, наприклад, там Міган, да? Наприклад, там 11 рік, 500 тисяч пробіга Міган. І він, наприклад, продають вам Мігана, наприклад, там, за 6 тисяч доларів чи за 5500, третій Міган. Я рахую, що я б взяв би. Якщо ви знаєте, машина так по техніці, все нормально, все нормально. Ну, потім навіть тут підкинуті вкладиші, кільця, то все воно робиться. В будь-якому випадку, рано чи пізно, машина має, ну, ремонтуватися, тому що, ну, автомобілі, будемо так, як говорити, не вічні, так само і ми не вічні. Знаєте, це, <laughs> знаєте, автомобіль я порівнюю деколи як з людиною. Тому, що можу вам сказати? Такі на сьогоднішній день реалії. Тому звертайтеся, також прохання підписатися на канал. Шкода, що не VAG, і шкода, що не VAG Рітейл. Напомню, що скоро буде річниця каналу, будемо щось розігрувати, щось старатися, щось робити для вас, щоб ви були задоволені. А ви, в свою чергу, телефонуйте. Але, в принципі, вже як дивитесь відео, старайтеся, друзі, чітко, лаконічно задавати мені питання, коли дзвоните. Бо кажу відверто, дійсно буває дуже багато дзвінків. Я ще в дорозі, вибачайте, деколи, можливо, так. І знаєте, і деколи кажу, там є 2 хвилини. От якщо вас цікавить ціна підбору, там, супроводу, я вам сказав, є так, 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 так. Я вам пару слов розказав, щоб ви розуміли. Бо деколи, знаєте, по півгодини немає часу говорити. Бо якщо почнеш кожному півгодини виділяти, то, знаєте, не годиться, будемо так казати. Ось дивіться, Шкода Октавія також в седані.
1,6 дизель, що хтось мені говорить, що от погана машина, що лучше 2 літри. Я вам скажу, що 1,6 дизель теж можна брати, ходять ці машини, адекватні машини, що і 2,0, що 1,6 дизель. От є Mercedes Єшечка в седані. Також, в принципі, непогані машини, це є 211 кузов, 2,2 дизель двигун, да, він такий, не такий, як старіші ці машини були, але все одно вони, друзі, все одно вони 500 своїх тисяч легенько виходжують ці машини. І якщо вчасне обслуговування, от там дехто, знаєте, от я десь колись там приїжджав, бо я колись на такій машині трошки був, певний період їздив, тільки я на 15-го року Єшці їздив, то казали, що от не потрібний одноразовий двигун. Друзі, все воно ходить, якщо вчасно обслуговувати, і виходжує, і мільйон даже пробіга, знаю людей, які наїздили на такому пробізі, на такому Мерседесі, іменно, але новішому, 15-16 року, мільйон кілометрів. У нас в Рівному є людина, яка наїздила даним автомобілем. Це говорить за що? Це говорить за те, що людина, якщо людина вчасно робить якісне обслуговування автомобіля, вчасно все міняє, не дає трандулей, будемо так казати, адекватно ставиться до машини, і машина буде служити вам вірою і правдою. Ось це моя, друзі, така думка. Але якщо я не прав, ви можете також коментувати, розказувати свою історію, свою думку. Ми люди всі різні, і я свої думки нікому не нав'язую. Я вам кажу, констатую факти якісь, розказую, а вибір в любому за вами. І так само, коли ви купляєте автомобіль, мене питають: от, Роман, а ти би купив би цей автомобіль? Я вам казав вже неодноразово, що ми всі люди різні, я маю вам сказати всі нюанси, а ви маєте вирішувати, чи підходить вам це авто, чи не підходить. Або, знаєте, такі вопроси, а я ще поїжджу 20 тисяч кілометрів, а не буде щось ламатися. Ну, друзі, я ж не екстрасенс, розумієте? Ну, то стараємося максимально зробити, але це є беушний автомобіль, і в ході експлуатації щось може, ясно, да, вилетіти в машині. Ось є от таке Кенго, 16 рік, 1,5 дизель, К9К двигун, 185 тисяч заявленого пробігу автомобілі. Машинка, я скажу, непогана. Замовляли такі огляди машинки, вони є і електричні, можете брати собі для сім'ї, класний варіант. Ходова, скажу, тут недорога. Машина свої гроші коштує відносно, ну, просто бачите, ну, вони є так само на базі Мерседеса Цитана, теж це те саме Рено, тільки просто в обгорці Мерседес. Тому майте на увазі. Ось є Ford Focus, 2 літра дизель, 103 кВт, 11 рік, друзі. Але треба дивитися, тут коробка PowerShift, треба дивитися по маркировці коробки, тому я би все-таки брав би його би на Айсіні. Але таке так само дивіться ці Мерседеси Бешки. В них теж йдуть, друзі, варіатори, от 2 літра дизель, там вони йдуть варіатори. І ремонт такого варіатора, от у мене от знайомий займається ремонтом коробки. Деколи я не знаю, деколи, знаєте, кажу, наприклад, там в такій-то машині є от коробка, вона валяр ходить, чи скільки автомат ходить. Його звати, до речі, Валерій. До речі, хороша людина, якщо треба по Рівному ремонт коробки, телефонуйте, підскажу, допоможу. То я йому говорю, ну, він мені каже, Роман, там, Зробити, якщо, тобто коробка все працює, все нормально, розумієте, да? Але я так на будуще забігаю, знаєте, от я купив, машина нормальна, а потім десь мало ли що той варіатор. Він каже, 1500-1800 доларів ремонт коробки. Ось, дивіться, Ford C-Max, є все, 9900 доларів, теж машинка для сім'ї, простора, велика. В принципі, ходова там, ну, не сильно дорога, але ясно, що куча там сайлентблоків, рычагів, ясно, що, ну, за того і комфорт машини зовсім інший, розумієте, там не стоїть балка там, але, в принципі, машинка на свої гроші, в принципі, також можна розглядати. Ось є такий варіант, 8300 доларів, це є третьої моделі Ford Focus, 13 рік. Скажу, багато хто їх не любить, недооцінює, але мені він якось теж подобається і, в принципі, ну, мені не знаю, мені він подобається, але таке, ми всі люди різні, тобто мені він більш даже гарніший, ніж Меган 3. От чомусь якось так, але таке, бачите, ну. Тобто мені Focus 3 гарніший. Але таке ми всі люди. Ось так само Renault Сценіки, ходові машини, мене люди питають за ці Сценіки. Друзі, приїжджайте, підберемо вам Сценіка. От мене людина, підписник просив, питав, що бюджет 11 тисяч доларів, чи можна купити Сценіка на ринку. Я рахую, за 11 тисяч доларів можна купити Сценіка, так як ви хочете, 1,5 дизель, К9К двигун. Тому телефонуйте, замовляйте підбір, супровід на ринку, максимально спробуємо вам допомогти, постаратися. Єдине до вас, друзі, прохання, зарання дзвоніть. У мене навіть були різні історії, що навіть дзвонили, друзі, і за день там, да, не був я, там мене експерти були в Луцьку на ринку, то я там людям дзвонив, кажу, там Ігор, там в мене є, і Вадим є, ну є хлопці, які зі мною працюють, так само я з ними працюю, ми один одного десь підстраховуємо. Тому так само і по Україні, коли ви десь мене спробуєте попитати, чи от даже Паша підписник, привіт Паші, от хай людина може даже написати коментар, якщо він додивиться це відео до кінця, що от мене людина, його знайомий попросив подивитися Міні-Купера в Львові, і в мене людина так само у Львові є, я набрав свого колегу, і Паша залишився, я так поняв, чи Паші знайомий залишився задоволений нашим звітом. Тому звертайтеся до правильних, адекватних людей. Знаєте, є людей багато, є правильних, адекватних, але треба до них ще попасти, отак будемо казати. Тому ясно, що завжди перевіряйте авто перед покупкою. Я вам вже, знаєте, друзі, це вже неодноразово казав, тому що на сьогоднішній день це є теж гроші, ми платимо велике розмитнення за автомобілі. Ну і, в принципі, тому такі якось ціни. Ось дивіться, 8600 доларів, 10 рік на роботі Renault Scenic. Ну, я би, кажу, свою думку сказав би, я б не брав би на роботі. Мені не подобається, як цей робот переключає, але всі ми люди різні, і хтось і купляє і роботи. В одного він ходить, інший купив робот, попав на тисячу півтори доларів, поміняв щеплення, мозги поміняв і каже, типу, все, я більш не хочу цю машину. А інші, а після нього людина купить цю машину і буде задоволена, їздить, да, ти що, я купив робота, машина бомба, супер класна. Тому, от бачите, тому, знаєте, я вам кажу, що беушний автомобіль — це також якісь ризики, і все рівно або вам повезе, або не повезе надалі з експлуатації по даному автомобілі. Оце дійсно є така історія. Бо на момент покупки, коли ми перевіряємо, може бути одне, а в ході експлуатації, я вам вже неодноразово, друзі, це говорив. Тому і так само дуже простий примір. От підбирали людині ми Фабію, от підібрали Фабію, от все, машина там не курить, не димить, нічого, все добре. От не знаю, чи бере, от Саша хай напише, чи підбирає вона масло, чи не підбирає. Був 1,4 бензиновий двигун, бо вони також можуть підбирати масло, ці машинки, але вроді би людина не дзвонить, значить все нормально, бо я думаю, якби була якась проблема, то б людина дзвонила. Тому також, повірте мені, є такі умілі перекупи, ну, але більш таки, знаєте, на базарі люди, які займаються по 20 років, вони такого стараються не робити, тому що це, як вам сказати, їм це ще торгувати багато кількість років. А є такі одноразові люди, або як ви на авторія десь купляєте машину, то й можуть залити якусь і присадку, вона може не брати, нічого потім вимиє, і за 1000 кілометрів почнуться проблеми по автомобілі. Тому я вам це неодноразово кажу, якщо людина захоче сховати нюанси по автомобілі, то вона їх заховає, і навіть якісна перевірка автомобіля, навіть на станції СТО, повірте мені, я і стикався, де на станції були такі проколи в них, що я просто був холодний, типу. Тому що ми також всі люди різні, і також люди мають такі, знаєте, схильність помилятися. Тому якось так стараємося. Ось також от Nissan X-Trail. Непоганий автомобіль, надійний, але ціна 10 200 доларів за сьомий рік, 255 тисяч пробіга. Тут простий автомат, 2 літра двигун. Тому якщо вас такий варіант цікавить, можливо, навіть щось можна поторгуватися по ціні. Також он Санта-Фешки, ходові машини. Я би їх брав би, звісно, з 10-го року рестайловий, там, бо в цьому там трошки є нюанси. І по коробках розкажу вам, що є і пінки, треба дивитися, якщо автомати, в них є от проблема пінки. Якщо воно не пінається, то більшість того, що та коробка зроблена там. Ну і так само з прокладками головки блоку. Є нюанси по даних автомобілях. Я вам вже неодноразово, друзі, казав, просто відкриваєте Google, і якщо якісь нюанси, ви можете подивитися, почитати. Ну, тому, бо я так само людина така, як відносно ви, також щось все, одна людина все, друзі, знати не може. Знаєте, тому, але як стараємося також учитися, йти далі, щось думати. Ось дивіться, Mercedes Єшечка. Дивіться, от, друзі, от пробіг заявлений 324 тисячі кілометрів. І дивіться, який стан от в Мерседеса, сидінь, салона, кермо не фарбоване, не перешите. А я вам скажу, що тут пробігав, ну я не екстрасенс, але я думаю, тут не 324, я думаю, тут 1500 пробіга. Бо, в принципі, в такому кольорі Мерседеси вони йшли на таксі. Але повірте мені, що я вам неодноразово казав оце пару хвилин назад, що все залежить від обслуговування і є реалії, коли цей Мерседес мільйон кілометрів проходить і їздить цей автомобіль далі. Тому також є, у нас, друзі, є дуже багато електричок, ось така Зоя, класні машини, просторі машини, на вид вона маленька, але ззаді, ну, в салоні нормальна, комфортна машинка. Тому що можу вам сказати?
Підведемо підсумки. Завжди, друзі, перевіряйте авто перед покупкою. Це вам раз, я вам це вже казав. Якщо потрібно якийсь огляд автомобіля, телефонуйте зарані. Також дякую всім, що ви дивитесь мої відео. Хотілося б, звісно, всім іншим людям, які дивляться відео без підписки, от чесно, якщо не важко, просто поставити кнопочку підписатися, і це буде, я думаю, не проблема для людей, а для мене це буде подяка від вас. Що можу вам сказати? Всім удачі, вдалих вам покупок, адекватних автомобілів. Зустрінемося на інших ринках в місті Луцьку і так далі. Тому всім мирного неба, перемоги. До зустрічі на каналі «Шкода, що не VAG». Всім дякую. Пока.
Тож, що потрібно для завантаження вашого відео на платформу YouTube «Шкода, що не VAG Retail»? Для цього встановлюємо, якщо у вас немає месенджеру Telegram, та за номером телефону 097 637 207 відправляємо згідно шаблону фотографію, короткий опис та горизонтальне відзняте відео. Вітається закадрова озвучка з коментуванням стану вашого авто. І, відповідно, якщо авто продано, просимо вас інформувати в коментарях, щоб ми могли змінити ескіз з плашкою «Продано». Гарних вам продажів, комусь гарних покупок.